На Англію з новим лідером збірної Віктор Циганков набрав крутий ігровий темп у Ла Лізі – 3+3 у 7 матчах за Жирону. На Вемблі саме Віктора слід очікувати з перших хвилин. За словами ВО тренера збірної Ротаня, невеличка застуда не стане проблемою. Тим більше капітан Андрій Ярмоленко займається за індивідуальною програмою і навряд буде готовий зіграти зі старту з англійцями.
Я думав, що буде важче, все-таки новий чемпіонат, тренер, мова. Як я розумію, там з англійською не дуже. Мовний бар'єр, думав, також буде, але, як ми бачимо, саме на футбольному полі у нього все дуже добре виходить. І щоб так виходило далі. Молодець, коли моральний стан на високому рівні, це багато що вирішує на футбольному полі.
Циганков став першим українцем, який оформив дубль у Ла Лізі. Позитиву додає ще й назва команди, якій забив Циганков. Ви ж пам'ятаєте, як фанати Райо Вальєкано знищували Романа Зозулю за його проукраїнську позицію ще декілька років тому? Пам'ятайте, що кожен з нас може наблизити перемогу. Компанія 1+1 Медіа разом із фондом «Повернись живим» продовжують збирати кошти на пересувні станції БПЛА. Сума збору достатньо велика, тож обов'язково долучайтеся за QR-кодом. Ну і шукайте деталі в описі та закріпленому коментарі під цим відео. Віктор потрапив у команду тижня за версією статистичних видань WhoScored і SofaScore. Останні навіть відзначили українця найвищою оцінкою – 8,7. А ще Циганков отримав визнання від культового футбольного симулятора FIFA, де потрапив у команду тижня із рейтингом 88. Ось ще кілька цифр із матчу проти Райо. 86% точних передач, дві з яких ключові, 4 відбори і 2 забиті м'ячі. Така результативність і вплив на гру Жирони викликала реакцію в іспанській пресі. Ураган на ім'я Циганков – прекрасний заголовок. Ось як описав гру українця журналіст АС Алекс Бієскас.
У найкращій грі Жирони цього сезону він вибухнув. Команда забила 6 голів, один він, а ще один Хаві Ернандес після його передачі п'ятою. Але навіть якщо не брати до уваги ці гол та асист, у всіх на Монтіліві було відчуття, що вони підписали незвичайного гравця. Його поява на правому фланзі посилила атаку Жирони з Кастельяносом і Рікельме, перетворивши команду Мічела на ще більш небезпечну. Але справа в тому, що він також є гравцем, який повертається назад, відпрацьовує в захисті і готовий жертвувати собою. Це абсолютний успіх спортивного керівництва на чолі з Кікі Карселем.
Ла Ліга та Жирона навіть вигадали українцю нове промовисте прізвисько. Після матчу з Райо в їхніх інстаграм-акаунтах з'явилися пости із підписом «Циган гол». СММники Жирони ще раніше нахвалювали Віктора. Не кажіть якість, кажіть Віктор Циганков. Ось так вони написали в Твіттері після прекрасних індивідуальних дій Циганкова в грі з Атлетико. А що уболівальники Жирони? Що наступного року Сіті дасть 50 мільйонів за Циганкова і його навіть не віддадуть безкоштовно? Так? Циганков хлопець набагато вищого рівня, ніж Жирона. Циганков дійсно прекрасний новачок.
Для «Динамо» втрата Циганкова – справжня ігрова катастрофа. Віктор був визначним футболістом у команді Луческу. Його індивідуальні дії часто створювали різницю. Влітку «Динамо» усіма силами намагалося перепідписати зі своїм лідером контракт.
Важливе питання останнє про Віктора Циганкова. Чи є діалог про продовження контракту, тому що ширяться чутки, що він не хоче підписувати контракт?
Слушайте, мы с Цыганковым все вопросы будем решать. Я уже не говорил об этом, и Витя это динамовец, и я думаю, что мы придем к какому-то взаимному, у него год контракта, пускай он работает, мы придем к какому-то взаимному согласию.
Тоді казали, що Жирона пропонувала 10 мільйонів. Але не домовились, і ще півроку Циганков провів у «Динамо». Віктор відіграв на рівні – 6 голів і 5 асистів у 13 матчах чемпіонату. Напиши у коментах, чи правильно зробило «Динамо», що не відпустило гравця влітку. З одного боку мінус 5 мільйонів, з іншого, чи не завалилось би «Динамо» ще нижче у турнірній таблиці.
Динамо з Циганковим треба було раніше якийсь контракт підписувати. Мені це невідомо. Дуже багато футболістів, на жаль, із клубу йде просто так. Десь не допрацьовує менеджмент, не знаю, їм видніше. Але такого футболіста за 5 мільйонів продати – це смішно. Я не бачу, за рахунок чого Динамо може додати. Після відходу Циганкова Динамо втратило 40% потенціалу в атаці.
Зараз у Циганкова, можливо, визначальний період у кар'єрі. Шанс стати основним правим вінгером збірної та продовжувати прогресувати в Жироні. Матч із Англією на Вемблі – ще одна нагода показати себе скаутам топ-клубів. Ви ж пам'ятаєте, що Жирона – клуб-партнер Ман-Сіті. Вони належать одній компанії – City Football Group. Тим більше Віктор вміє забивати м'ячі у важливих матчах за збірну, як от Іспанії чи Сербії. А підтягувати молодь «Динамо» у наступному сезоні, можливо, буде інший екс-гравець АПЛ. Напиши у коментах, чи віриш ти у повернення Ярмоленка в «Динамо».
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.